Сьогодні ми не будемо говорити про привидів чи вампірів. Ми розберемо три реальні кримінальні справи, які сталися у Геловінську ніч або якось із цим святом пов'язані. Це історії про те, як найтемніші сторони людської душі можуть проявитися в найнесподіваніший момент, перетворюючи дитяче свято на трагедію. Від чоловіка, що став втіленням кошмару для власних і не тільки дітей, до вбивці, для якого Гелловін був щорічним ритуалом збоченого святкування власних злочинів. На жаль, справжні монстри живуть серед нас і чекають нагоди проявити свою справжню сутність. Ви на каналі «За жовтою стрічкою». Якщо ще не підписані, рекомендую зробити це прямо зараз, якщо любите якісний true crime контент і хочете мене підтримати. Нас ще не так багато, тож долучайтеся. Годі балачок, вмощуйтеся зручніше і почнемо. У 1974 році в передмісті Х'юстона, штат Техас, жив собі чоловік на ім'я Рональд Кларк О'Брайен. Для всіх навколо він здавався втіленням американської мрії. Працював оптиком, був дияконом у місцевій баптистській церкві, співав у хорі. У нього була дружина Дейнін і двоє чудових діток – восьмирічний Тімоті та п'ятирічна Елізабет. На перший погляд, це була ідеальна родина з тихого благополучного передмістя, але все було не так просто. Рональд О'Брайен мав величезні борги, які за різними даними сягали 100 тисяч доларів, а це космічна сума на той час. Не те, щоб зараз це мало. Він змінив понад 20 робіт за 10 років і відчайдушно намагався вдавати, що фінансово в нього все добре. За кілька місяців до фатальної ночі О'Брайен застрахував життя своїх дітей. Загальна сума виплат у разі їхньої смерті складала б десятки тисяч доларів. Цей факт пізніше стане ключовою деталлю в розслідуванні одного з найцинічніших злочинів в історії Америки. Вечір 31 жовтня 1974 року був похмурим. На вулиці йшов дощ, але, як ми всі знаємо, дітям це не перешкода. Рональд О'Брайен разом зі своїм сусідом та чотирма дітьми, включаючи Тімоті і Елізабет, вирушили на традиційне полювання за цукерками. Вони ходили від будинку до будинку, і дитячі кошики почали швидко наповнюватися різними солодощами. В якийсь момент вони підійшли до будинку, в якому не горіло світло. Діти побігли далі, а Рональд трохи затримався. За кілька хвилин він наздогнав їх, тримаючи в руках чотири великі палички з цукровою пудрою Pixie Sticks. «Дивіться, що мені дав господар того будинку», – сказав він, мовляв, власник просто не хотів, щоб його турбували, тому віддав усі цукерки йому. Повернувшись додому, діти раділи своїй здобичі. Рональд відразу запропонував своєму синові зацінити цукерки і простягнув синові одну з тих самих паличок Pixie Sticks. Чому не дівчинці, невідомо. Тімоті одразу поскаржився на гіркий смак. Щоб перебити гіркоту, батько дав йому газованої води по типу Кока-Коли. Це був останній Гелловін для маленького хлопчика. За лічені хвилини Тімоті почав скаржитися на сильний біль у животі. Його почало рвати, а потім почалися страшні судоми. Менш ніж за годину після того, як він з'їв цукерку на шляху до лікарні, серце восьмирічного Тімоті О'Брайена зупинилося.
Жителі міста були в шоці. Поліція припустила найгірше – якийсь маніяк труїть дітей цукерками на Гелловін. Новина миттєво поширилась країною, сіючи паніку. Батьки по всій Америці з жахом викидали солодощі, а саме свято опинилося під загрозою. Рональд О'Брайен, вдаючи вбитого горем батька, активно допомагав слідству. Він привів поліцейських до будинку, де нібито отримав отруєні цукерки. Власником будинку виявився авіадиспетчер Кортні Мелвін. Але історія О'Брайена почала швидко сипатися. По-перше, у Мелвіна було залізне алібі. Тієї ночі він працював, і це могли підтвердити понад 200 людей. По-друге, поліція вилучила ще три палички Pixie Sticks, які О'Брайен роздав іншим дітям, включаючи власну доньку. На щастя, жодна інша дитина не встигла їх з'їсти, бо упаковки були щільно закриті. Експертиза показала, що верхня частина паличок була зрізана, всередину засипали ціанід калію, а потім недбало закрили степлером. Отрути в кожній цукерці було достатньо, щоб убити кількох дорослих. Далі почали спливати інші факти. Колеги О'Брайена пригадали, що незадовго до трагедії він дивно себе поводив і розпитував про ціанід та яка доза смертельна. Але останнім цвяхом у труну його алібі став дзвінок до страхової. Вже о 9 ранку наступного дня, після смерті сина, Рональд О'Брайен зателефонував страховому агенту, щоб дізнатися, як отримати виплату. Мотив став очевидним – гроші. Заради кількох десятків тисяч доларів Рональд О'Брайен холоднокровно вбив власного сина. А щоб відвести від себе підозри, він роздав отруєні цукерки ще трьом дітям, включаючи свою доньку, розраховуючи, що поліція шукатиме випадкового маніяка. Суд над Рональдом О'Брайеном, якого преса назвала Кендіменом та чоловіком, що вбив Гелловін, був швидким, незважаючи на те, що він найняв відомого адвоката Марвіна Тіга, який спеціалізувався на тяжких злочинах. Присяжним знадобилося лише 46 хвилин, щоб визнати його винним у вбивстві та трьох замахах. Йому винесли вердикт – смертна кара. Рональд подавав апеляції 7 років, але суд все одно назначив дату страти в ніч Гелловіну 1982 року. Причину я не знайшов, але страту перенесли на 31 березня 84-го. Тоді ж Рональда Кларка О'Брайена й стратили за допомогою смертельної ін'єкції. Біля стін в'язниці зібрався натовп. Коли стало відомо про виконання вироку, люди почали аплодувати і скандувати «Trick or treat», що означає цукерки або смерть. Справа Кендімена породила масову істерику та страх перед отруєними цукерками, який став частиною геловінського фольклору. Хоча випадки, коли незнайомці навмисно труять солодощі, є вкрай рідкісними, справа О'Брайена довела, що такий жах можливий. Саме через нього батьки почали ретельно перевіряти цукерки, а багато громад організували так звані безпечні святкування, щоб уникнути схожих ситуацій. Рональд О'Брайен вбив не тільки свого сина, а й для багатьох людей і саме свято Гелловін.
За рік до того, як Кендімен шокував Техас, інше жахливе вбивство назавжди змінило відношення до цього свята мешканців тихого містечка Фонд-дю-Лак у штаті Вісконсин. Ця справа вже не про отруєні цукерки, вона про монстра, який жив по сусідству. 31 жовтня 1973 рік. Дев'ятирічна Ліза Енн Френч з нетерпінням чекала вечора. Життєрадісна дівчинка-скаут, як і всі діти, обожнювала Гелловін. Вона вийшла з дому приблизно о 17:45, переодягнена в мандрівницю. На ній був чорний фетровий капелюх, зелена куртка, джинси з синьою малярною стрічкою та намальовані на щоках веснянки. Спершу Ліза планувала йти на геловінську вечірку в Pumpkin Place на East Bank Street разом із подругою Енн Паркер. Але Енн покарали, тому вона мусила залишитися вдома, і Лізі довелося йти за цукерками самій. Це був 1973 рік, тоді діти ще могли гуляти своїм районом без постійного нагляду. Всі сусіди знали одне одного, тож не переймалися. Дівчинка зупинялася за цукерками в домі свого однокласника та вчительки Карен Баукнехт, перш ніж попрямувала до будинку 24-річного Джеральда Майлза Тернера. Після цього Ліза Енн Френч зникла. Мати дівчинки Мері Енн почала хвилюватися, коли донька не повернулася додому до 7-ї вечора, як домовлялися. Близько 10-ї години вечора вже почалися масштабні пошуки. Понад 5 тисяч волонтерів, поліція, Національна гвардія США і навіть деякі її подруги-скаути прочісували кожен куточок міста. Пошуки продовжувалися 4 дні. Всі сподівалися знайти дівчинку живою, але надії не залишилося, коли її знайшли. 3 листопада 1973 року близько 11:30 ранку фермер на ім'я Джеральд Браун повертався додому на тракторі, коли побачив за колючим дротом біля лісосмуги вздовж дороги два коричневі пластикові мішки. В одному з них було оголене тіло Лізи Френч, а в іншому – її геловінський костюм. Розтин показав, що Ліза померла від задухи, хоча патологоанатом також зазначив, що смерть могла настати через шок, спричинений сексуальною травмою. Похорон відбувся 6 листопада 73-го в лютеранській церкві Іммануїл Трініті у Фон-дю-Лак. Вже 8 листопада було оголошено винагороду в 10 тисяч доларів за будь-яку інформацію про вбивцю Лізи Енн Френч. Жителі міста Фон-дю-Лак були спустошені, поліція розпочала розслідування, і одним з підозрюваних одразу став Джеральд Тернер, оскільки його будинок знаходився якраз на шляху до друзів Лізи. Він мешкав зі своєю дівчиною Арлен Пейн та їх немовлям, яких тоді не було вдома. Відомо, що раніше Тернер винаймав частину будинку разом із сім'єю Френч. Вони разом проводили досить багато часу, але ніхто не міг і уявити, що молодий хлопець здатен на такий злочин. Ходили чутки, що Тернер приставав до 15-річної дівчини, яка деякий час працювала у них нянькою, але прямих доказів, які дозволили б його арештувати, не було, тож справа про вбивство Лізи Френч залишалася нерозкритою на протязі 9 місяців.
Для жителів міста Гелловін тепер асоціювався із жахливою трагедією. Прорив стався у серпні 74-го. Джеральд Тернер, мабуть, замучений докорами сумління, сам прийшов у поліцію і зізнався у вбивстві. Попереджаю, це жесть, тож я говоритиму обережно. Якщо вірити тому, що розповів Джеральд, дівчинка подзвонила у двері, промовила стандартну фразу «цукерки або смерть», зайшла у будинок і простягнула кошик уперед, очікуючи на солодощі. Чоловік та дівчинка почали розмову про цукерки, і в якийсь момент цей кончений, як він сказав, відчув сильне збудження, заманив її у спальню, і там самі розумієте, що сталося. Але не все ви розумієте. Те, що він зробив, сталося навіть не так, як природою задумано. Сам він казав, що після знущань дівчинка перестала дихати, але легке серцебиття ще було чути. Тож він спробував її реанімувати, але додому якраз повернулася його дівчина з немовлям. Арлен Пен, яка була на вечірці, куди мала прийти Ліза, розповіла, що повернулася додому приблизно о 7 вечора. Джеральд був у халаті і кілька разів повторював, що він хворий. Хворий це точно, на голову. Дівчина зазначила, що він неодноразово заходив у спальню, щоб полежати. У своєму зізнанні він сказав, що в той момент тіло дівчинки лежало у сусідній ванній кімнаті. Після того, як Арлен близько 8 вечора пішла у гості до матері, мерзотник поклав тіло Лізи і її одяг у два різних сміттєвих пакети та відвіз за місто, де викинув у полі неподалік траси Маккейб. Щоб не залишати відбитків пальців на тілі чи одязі, він натягнув на руки шкарпетки і витер будь-які сліди на взутті дівчинки і блискавці на її куртці. Після зізнання поліція також перевірила його на поліграфі, але результати були двоякими. Правоохоронці також вилучили зразки волосся та волокон із покривала його ліжка, які згодом збіглися із зразками, знайденими на тілі та одязі Лізи Френч. Суспільство було обурене не лише злочином, а й вироком. 4 лютого 75-го року суд присяжних визнав його винним у вбивстві другого ступеня, розбещенні неповнолітньої та скоєнні сексуальних збочень. Його засудили до, увага, 38 років і 6 місяців ув'язнення. Багатьом це здавалося неадекватно м'яким покаранням, але це ще не все. Джеральда вперше звільнили умовно достроково 13 жовтня 1992 року за гарну поведінку. Після того, як він відбув лише 17 років і 8 місяців свого терміну у виправній установі ВОПАН. Це рішення викликало хвилю протестів та обурення. Родичі Лізи Френч і мешканці Мілуокі, де Тернер проживав у будинку для звільнених ув'язнених, вийшли на вулиці. 23 листопада 93-го року його повернули до в'язниці, коли департамент виправних установ визнав, що його попереднє звільнення було помилковим через неправильний підрахунок днів гарної поведінки.
Цей випадок став поштовхом для законодавчих змін. Було ухвалено новий закон про сексуальних хижаків, розділ 980 Кримінального кодексу Вісконсину, відомий під неофіційною назвою як закон Тернера. Його підписав губернатор Томмі Томпсон 26 травня 94-го. Закон дозволяв утримувати злочинців, звільнених після відбуття терміну або умовно достроково, у психіатричних установах, якщо існує висока ймовірність повторного злочину. 29 січня 98-го року після чотириденного слухання присяжні вирішили, що Тернер не є небезпечним сексуальним хижаком, тому його не можна тримати у спеціальному лікувальному центрі за законом Тернера. І це падло вдруге вийшло на свободу. Він ще й умудрився подати скаргу на компанію Waste Management of Madison, яка відмовилася найняти його через судимість. Компанія ж стверджувала, що не може його взяти, бо працівники мали доступ до небезпечних матеріалів і контактували з дітьми під час шкільних екскурсій. Зрештою, вони домовилися, і компанія була змушена його працевлаштувати, оскільки тодішній закон штату Вісконсин забороняв відмову у працевлаштуванні через кримінальне минуле, якщо злочин не був суттєво пов'язаний з роботою. Після цього випадку 28 жовтня 99-го ухвалили новий закон, який скасовував заборону на відмову у наймі через кримінальне минуле. Відтоді роботодавці могли законно не брати на роботу колишніх злочинців без ризику судових позовів. У 2003 році нашого суб'єкта знову повернули до в'язниці ще на 15 років, після того, як у нього знайшли велику кількість порнографічних матеріалів, чим він порушив умови дострокового звільнення. У листі без дати, який Джеральд Тернер написав після смерті Лізи Френч, було сказано: «Сумніваюся, що колись зможу повністю усвідомити жах, який ти пережила від моїх рук. Я досі бачу тебе у дверях у тому фетровому капелюшку, усміхнену, коли впізнала мене. А потім, як у твоїх очах радість перетворюється на страх, коли я зачиняю за тобою двері. Решту життя я буду жити з тим, що зробив з тобою. Тієї ночі я став монстром. Присягаюся своїм життям, що більше ніколи не завдам шкоди жодній дитині». Але так само він говорив, якби це сталося в якийсь інший день, скажімо, на День Святого Валентина, нікому б не було до неї діла. У Фон-дю-Лак та багатьох інших містах Вісконсина були введені суворіші правила для так званого трік-о-тріту. Зокрема, обмеження за часом. Тепер збирати цукерки можна було лише вдень. Ніхто більше не вважав, що дитина може безпечно гуляти у темряві, стукаючи у двері незнайомців. Справа Лізи Енн Френч стала неприємним нагадуванням про те, що небезпечно може бути скрізь. Перш ніж ми перейдемо до наступної і заключної історії сьогоднішнього випуску, я чув, що підписка на канал під час перегляду і коментар від 5 слів дуже допомагають у просуванні відео. Так ви можете підтримати мене і замотивувати продовжувати створювати для вас ще більше якісного контенту. Вже зробили? Ну супер! Переходимо до наступної справи.
У двох попередніх історіях злочини були скоєні саме в ніч Гелловіну. Наша третя історія трохи інша. Вона про серійного вбивцю, для якого Гелловін був чимось більшим, своєрідним способом, скажімо так, відсвяткувати власні звірства, виставивши на загальний огляд знаряддя вбивства. Це історія про Джона Айхінгера, людину, яка носила маску не лише на Гелловін. Джон Чарльз Айхінгер народився 18 лютого 1972 року в Малверні, штат Пенсильванія. У нього було три брати. Він ходив до середньої школи Upper Merion Area High School у містечко King of Prussia. Там хлопець тусувався у великій компанії друзів, які у вільний час грали в Dungeons and Dragons або D&D. Хто не знає, це рольова настільна гра з купою правил. На одній із таких тусовок він і познайомився з двома дівчатами – Дженніфер Стіл і Гізер Грівс. Дженніфер стала його першою жертвою. Вона жила у сусідньому містечку Бріджпорт, штат Пенсильванія. Дівчині було 20 років і вона захоплювалася поезією. Дженніфер народилася з вадою губи та піднебіння, а також сколіозом, які лікарі виправили ще в дитинстві, але в школі це не рятувало. Її часто дражнили через зовнішність, що назавжди підкосило впевненість дівчини у собі. Через 2 дні після свого дня народження, 6 липня 99-го року, дівчину вбили. Того вечора Джон Айхінгер натягнув гумові рукавички, заховав під куртку великий ніж і пішов додому Дженніфер Стіл у Бріджпорті. Він збирався зізнатися в коханні, але все пішло не зовсім так, як планувалося. Хоча хто знає, що він там планував. Дженніфер відмовила йому, сказала, що не кине свого нареченого. Айхінгер зірвався, витягнув ніж і вдарив дівчину ножем багато разів, потім перерізав їй горло і просто пішов. Хлопець дівчини Кевін повернувся додому після зміни на автомийці і знайшов Дженніфер мертвою на підлозі у спальні. Він одразу набрав 911. Детективи округу Монтгомері прибули на місце злочину. Дівчина лежала на спині у калюжі крові. На тілі було видно сліди від ножових поранень у живіт, горло було перерізане. «Я такого ще ніколи не бачив до того», – згадував Джон Кейн, колишній сержант поліції Бріджпорта. За його словами, рівень насильства вказував на злочин, скоєний у стані непереборної люті. Під час розтину виявили, що крім глибокого порізу на шиї, на тілі Дженніфер було ще 15 ножових ран. Ніяких слідів зламу в квартирі не було. Це одразу дало зрозуміти, що вона знала свого вбивцю і так чи інакше довіряла йому. Слідчі ретельно дослідили місце злочину, зробили фотографії та взяли зразки крові, включаючи кров у ванній кімнаті. Детектив Джон Феллон з окружної прокуратури пояснив, що кров у умивальнику могла належати вбивці. Коли хтось наносить удари ножем, є велика ймовірність того, що він поріже й себе.
Детективи почали опитувати сусідів, друзів і всіх, хто з Дженніфер переписувався. Першими слідчі почали перевіряти близьких жертви, включаючи її нареченого Кевіна, але у нього було алібі. Під час убивства хлопець був на роботі і були ті, хто зміг це підтвердити. Жодних порізів чи подряпин на його руках не було, кров у ванній теж не його. Вони також дізналися, що Дженніфер і Кевін грали в D&D. Серед гравців був і давній знайомий дівчини Джон Айхінгер. В компанії друзів була і подруга Дженніфер Хізер Грівс. Джон Айхінгер сказав детективам, що в день убивства був у Нью-Джерсі, потім згадав про двох знайомих із тусовки D&D Денні та Дестіні. Мовляв, вони можуть щось знати. Поліція спочатку й справді зацікавилась ними. Дестіні, яка в D&D грала роль відьми, була по вуха закохана в Дженніфер. Під час однієї з партій їх персонажі навіть одружилися. Дестіні, не виходячи з образа, говорила, що Дженніфер була одержима демонами і планувала провести обряд екзорцизму, щоб вигнати з себе злого духа. Мала, походу, не доперла, що кримінальне розслідування – це серйозно, і навіть розповіла поліції, що їй наснився сон, де вона сама жорстоко зарізала дівчину. Мати Дженніфер, коли почула про ці чаклунські історії, лише махнула рукою, сказала, що це повна маячня. Але журналісти, як завжди, підхопили тему і роздмухали історію про темні сили і чорну магію. Денні та Дестіні не були вбивцями, тож без вагань погодилися здати свої зразки ДНК, які не збіглися з тими, що були знайдені на місці злочину, і їх відпустили. Тим часом Айхінгер залишив у своїй кімнаті закривавлений ніж, одяг і ті самі гумові рукавички, як трофей. Наступні 5 років він наче повний псих, щороку на Гелловін брав з собою той ніж, яким вбив Дженніфер, одягав маску маніяка з фільму «Крик» і роздавав дітям цукерки. Приблизно у 2003 році він переїхав із батьками до Саммерс-Пойнт у Нью-Джерсі і влаштувався на роботу в місцевий супермаркет Акме, де працювала його знайома з D&D Хізер Грівс. 25 березня 2005 року Хізер домовилася з Джоном, щоб той приніс квіти для декорації її дня народження. Він знову взяв із собою ніж, зізнався їй у почуттях і почув відмову. Тоді він витягнув знаряддя для вбивства і вчинив з нею так само, як і з Дженніфер. Це побачила її 21-річна сестра Ліза і 3-річна донька Ейвері. Айхінгер вирішив не залишати свідків, тож пішов у ванну, зарізав Лізу, потім догнав у коридорі маленьку Ейвері і вбив її. Шестирічна донька Хізер Мелоді у цей час була з батьком і саме тому вижила. Джон вийшов до своєї машини увесь у крові. Його помітив сусід Хізер, який потім і повідомив поліцію про дивного чоловіка на вулиці. Тіла жертв знайшов батько дівчини, коли повернувся з роботи. Оскільки нові вбивства були схожі на справу Дженніфер Стіл, яку жорстоко вбили у 99-му, поліція почала перевіряти, чи можуть ці злочини бути пов'язані. З'ясувалося, що Дженніфер і Хізер були знайомі одна з одною, а також із Джоном Айхінгером. Тому детектив Річард Нільсен поїхав до нього на роботу в Саммерс-Пойнт, щоб поговорити. Спершу Джон усе заперечував, а під час убивства він нібито був на набережній в Оушен-Сіті, але потім помітив, що в детектива на поясі є пістолет і раптом здався.
Джона Айхінгера заарештували дуже швидко. На допиті він зізнався у всьому. Ще й додав, що спеціально бив Хізер у живіт, бо, за його словами, з фільмів і книжок дізнався, що так легше дістатися до органів, ніж через груди, де заважають ребра. Вбивцю повернули до Пенсільванії, де офіційно висунули обвинувачення в 4 навмисних убивствах з обтяжувальними обставинами. У суді він визнав провину і попросив дати йому довічне ув'язнення, а не смертну кару. Адвокати намагалися пом'якшити вирок, заявляючи, що він нібито має шизоїдний розлад особистості і перебував у стані сильного емоційного стресу через смерть батька, який, до речі, помер від Альцгеймера. Прокурори все це рознесли вщент, сказали, що йому ніколи не ставили таких діагнозів, що він ретельно планував свої злочини, а Лізу і маленьку Ейвері убив, щоб не залишати свідків. У підсумку суд визнав Джона Айхінгера винним за всіма пунктами обвинувачення. За вбивство родини Грівс він отримав 3 смертні вироки, а за вбивство Дженніфер Стіл – довічне. Під час оголошення вироку рідні жертв кричали, що хочуть дожити до того дня, коли його нарешті стратять. З того часу Джон не раз намагався оскаржити вирок, але щоразу йому відмовляли. У 2008 році губернатор Ед Рендал навіть підписав наказ про виконання страти, та її досі не провели. Справа Джона Айхінгера – це моторошний приклад того, як серійні вбивці можуть легко інтегруватися в суспільство. Ця історія показує, що іноді маска, яку людина носить щодня, набагато страшніша за ту, яку вона одягає на Гелловін. Сьогодні ми розглянули три історії, що назавжди будуть асоціюватися з цим святом. Ці три справи показують, як реальне життя може бути страшнішим за будь-який фільм жахів. Вони демонструють, що за яскравими костюмами, вечірками та дитячим сміхом іноді ховається найтемніша сторона людської природи. Гелловін – це ніч, коли люди грають зі страхом, розуміють, що привидів та вампірів немає, тож не бояться. Але пам'ятайте, що справжні монстри все ж існують, і вони не завжди чекають ночі, щоб вийти на полювання. Вони живуть серед нас. Не забудьте зачинити вхідні двері сьогодні ввечері. Дякую за перегляд, будьте обережні і до зустрічі у наступному відео.